Добрий вечір. Вон, дивився там від Пригожина його типа звернення до всіх і до фюрера. Думаю, що не стоїть сильно довіряти цій інфі. Вот. Що їм не дають оружие і так далі. Це радує чути, але чути це треба на 50-50. І я би сказав би 75-25. Вот. І жарити їх добре на 99,9, 99,9. А 1% це ті щасливчики, які попадуть нам в плен. Вот. Жарим, жарим і жарим, друзья. Вот. Допомагаємо, хто чим може. Усе буде Україна, територія України.